Я знала, що це буде, чого, що в неї буде день народження.
Ми все знімаємо в стилі її тих програм, отої програми, що скажуть сусіди.
Ага.
Аню, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про Оксану?
А я а можна я просто привітання скажу?
Нормально, що я стою.
Добрий вечір.
Дорогенька, вітання з Дніпра.
Я такі тости кажу просто. Сильні.
А що скажуть? А що скажуть про Оксану? Так?
Зараз я скажу суперсилу Оксани Савули, про це ніхто не знає, але це...
Оксана одна з тих клієнтів, до яких я буду їздити просто постійно, в будь-яку годину, в будь-який день, в вихідний день народження, в робочий, в апокаліпсис, <laughs> вообще в будь-який момент, тому що вона просто неймовірна. Я її дуже люблю. Це за короткий період часу ти з людиною на одній хвилі, і ти розумієш, що вона твоя. І я її за це обожнюю просто.
Оксана для мене це про е, таку щирість, людяність, впевненість, амбіційність. Е, Реально щиро радий нашому знайомству, те, що ти робиш, надихає інших. Дякую тобі. Всіх тобі гараздів.
Ріелтор зоряних війн, ріелтор Аватара <laughs> і всіх фантастичних фільмів. Ріелтор майбутнього, що тут сказати. Позитивна, енергійна, драйвова, класна. Завжди приємно з нею спілкуватись, бути в одному колі і в її оточенні.
Від своєї команди, від себе особисто, я дуже дякую, що ти є в моєму житті. Я надзвичайно тобі вдячна за мегаякісне і вигідне партнерство для нас обох.
Дівчина свято, дівчина посмішка, дівчина позитив.
Дуже позитивна, кайфова, яка завжди ставить собі великі цілі і їх досягає.
Оксану Савулу я знаю давніше, ще до її кар'єри карколомної інста-ріелторші. Оксана, вона дуже швидка, вона дуже позитивна.
Ой, це дуже класно. Взагалі, це людина, яка мені відкрила дорогу в світ Інстаграму. Це взагалі перша людина, про яку я дізналася, що таке Інстаграм, і де на ту кнопочку тиснути, щоб вийти в прямий ефір. Це справді це найбільше досягнення за цей рік.
В неї така відкритість до людей, оце те, що насправді захоплює. Енергійність. Я не знаю, звідки вона бере ці сили, але просто дивишся на це все з відкритим ротом. І бажання вчитися, тому що в неї завжди купа питань, вона хоче знати, вона цікавиться, і це справді, ну, дуже класно, що ти хочеш бути хорошим спеціалістом.
Ну, Оксана для мене фантастична жінка, тільки через те, що вона успішна у всьому. Вона дуже хороший підприємець, вона дуже хороша мама, вона дуже красива і успішна жінка, ну і вона хороша пацієнтка.
Скажу про Оксану Савулу, що це суміш вогню з таким полярним сяйвом і з такою енергією сильною і крутою. І так, таке натхнення вона випромінює. Вона настільки в людей вселяє не те, що надію, а впевненість у своєму майбутньому. Це не тільки про Нерухомість – це взагалі про людський фактор і про дружбу, про е, свій стан внутрішній як людина. Тому, ну, можна багато чого говорити, але це вогонь. Просто жінка-вогонь і мега позитив.
Оксана дуже харизматична і талановита людина, і наші сусіди вже майже її всі знають, вони в захваті від неї, бо вона гарно розповідає, гарно продає, і це дуже унікальна людина. Ми завжди їй раді.
Я зараз я скажу суперсилу Оксани Савули, про це ніхто не знає, але це її позитивна енергетика. Правильно, тому що вона дозволяє збирати команду, збирати клієнтів, все це перемішати. Бац! І гроші появилися. <laughs> І всі заробляють. Класно. Оксана Савула – це надійність, а надійність – це і довіра. Тому що коли тобі люди довіряють об'єкти, коли тобі люди загалом в команді довіряють, це класно.
Ти є мега позитивна, мега драйвова. І та людина, яка е, вірить лише в добро. Це великий плюс бачити в людях тільки хороше.
Ну, я скажу, що вона кльова, <laughs> цікава, е, пряма, безпосередня. Я думаю, що вона може знайти з будь-ким спільну мову, і це така її хороша, потужна фішка, якою вона часто користується. Вона навіть в ситуаціях, коли в людей просто різні погляди на щось, вона вміє якось це все згладити. Це класно, це прикольно. Ну і вона живе. Вона собі цим живе, і вона змогла те, що їй подобається, перетворити в, в бізнес і ще й при цьому всьому склепати команду з однодумців. І це круто. Це круто. Вона молодчина.
Що я думаю про Оксану? Оксана чарівна е, дівчина і дуже має яскравий, гарний дзвінкий голос і сміх.
Дуже відкрита, щира і приємна дівчина, яка дуже любить свою роботу, в неї вірить і в неї все шикарно вдається.
Оксана – це жінка-феєрверк. Коли заходить Оксана, зразу відчувається така енергетика. Вона дуже впевнена в собі, це дуже велика її перевага. Ну і, звичайно, що вона дуже красива жінка, дуже класний керівник.
Оксана Савула – <clears throat> це для мене дуже рідна і близька людина. <clears throat> Вона є мега позитивна, мега добра, найкраща коліжанка, найкращий ріелтор майбутнього і теперішнього.
А я скажу, що Оксана одна з найбільш позитивних, веселих, щирих людей, яких я, в принципі, зустрічав і з якими працював. То таке, знаєш, ти відчуваєш то відразу. Що просто дуже добре і дуже мило.
Вона приходить як сонечко. Вона завжди усміхнена, в неї завжди хороший настрій, купа енергії.
Яскрава, щира жінка, чарівна жінка, яка дає класну енергетику. Оксана Савула є моя колега. Я захоплююсь нею, спостерігаю за нею, сумую з нею, радію з нею. Направду, що цікаво, як вона розділяє своє життя і роботу зі всіма, хто, кому цікаво.
Це унікальне поєднання такої жіночної особистості та людини, яка вдало досягає своїх кар'єрних цілей.
Я дуже давно знаю Оксану Савулу, коли вона ще не була ріелтором, я знаю, як вона це починала. І я бачу і тішуся, яких висот вона досягла.
Вона людина радість, свято, і вона надихає. Скажу так, що ти, Оксана, надихнула мене вести соціальні мережі. Я пам'ятаю цей телефонний дзвінок, як ти казала, давай ми будемо перші, і ти справді є перша. Перша і найкраща.
Весела, е, життєрадісна, красива.
Найпозитивніше – комунікабельність. Найпозитивніша риса – це, це добро в серці, яким вона ділиться з усіма і навіть, можливо, не помічає завжди того. Дуже хороша, добра, добре серце, дуже щира і чесна. А також дуже відповідальна і професіонал для своєї роботи, команди. Дуже рішуча. Ой, ну то вже четверта.
Посмішка – це є щирість і це є людяність.
Класна, позитивна, весела.
Вона є добра, доброзичлива. Вона вміє дуже добре комунікувати, а це є для мене, як для нотаріуса, дуже важливо. І третій позитив, ну, вона сіяє, вона як жінка надихає інших жінок.
Оксана, в першу чергу, все-таки енергійна. Де вона бере стільки енергії, не знаю, але вартує в неї того повчитися. Вона дуже позитивна. Ну і е, бажання постійно вчитися – це не кожному дано.
Життєрадісна. Вона дійсно робить свято. Свято тим, хто поруч з нею.
В неї маса цієї позитивної енергії, якою вона заряджає всіх навколо себе. І просто оця доброта від неї розповзається, і вона ділиться нею зі всіма.
Вона заряджає, навіть я її дивлюся в силу того, що немає часу. Вона дуже смішна, весела, позитивна, вона вміє зарядити людину. Друга її найуспішніша риса те, що вона може продати любе і любого.
Мені подобається чесність, працелюбність, і вона завжди з настроєм.
Вона професіонал. Друга риса, напевно, вона зібрала класну команду, відповідно, в неї цей професіоналізм підкріплюється командною вміння працювати в команді. І третя, вона красива жінка.
Весела, цікава і, ну, це, це одна. Весела, цікава, хай буде це як одна. Наполеглива, безпосередня, це теж як друга риса. Вона завжди готова йти до кінця. Має своє уявлення того, як все має відбуватись, і їй все одно, чи там комусь це подобається, чи не подобається. Вона це робить, бо вона в це вірить. Оце дуже крута її риса, яку я в ній бачу.
Вона позитивна, відкрита та світла людина.
Завжди усміхнена, завжди каже, що все буде добре, дуже велика оптимістка, щира і відверта.
Впевненість в собі, краса і позитив.
Доброта, щирість, щедрість.
Якщо так от вважати критику чимось таким, що може допомогти людині кудись розвиватись, все рівно треба було б подумати, тому що я не можу так однозначно зараз відповісти. Мені здається, що в неї все класно, що в неї все добре. Хай розширяється.
Я тобі завтра передзвоню.
А, я думаю, за те, що вона ще до сих пір до мене не зайшла на каву.
Про Оксану можу сказати тільки плюси.
Немає мінусів.
Не можете знайти мінус?
Дезорієнтація в часі.
Це те, що ми дуже рідко бачимось.
Я завжди кажу своїм клієнтам, що немає ідеальних людей, квартир і машин. Але десь якісь наші недоліки можуть бути нашими родзинками.
Негативні? Один великий мінус. Де мій торт?
Я їй бажаю проміжну ціль сто тисяч підписників, а генеральну мільйон. Конверсія двадцять відсотків, і щоб продавалось все, і квартири, і консалтинг, і навчання, все, що вона придумає.
Я тобі побажаю в новому році бути більш ініціативнішою, щоб тебе більше всі знали, і щоб ти швидше рухалась. Задумала – робиш, потім розбираєшся, що там скажуть і так далі. Задумала – робиш, задумала – робиш. Оце я тобі бажаю.
Я їй побажаю розвитку. Я точно знаю, що вона дуже амбіційна людина, в неї дуже багато планів і цілей.
Загадуй, сьогодні твій день, і Всесвіт сьогодні особливо чує твої побажання.
Мрій багато, іди до своєї мети, черпай енергію бек назад і будь здорова.
Бажаю залишатися такою енергійною, веселою і неймовірно позитивною дівчиною, як ти є. Ти цим дуже надихаєш, радіти життю і насолоджуватися кожним днем.
Ще впевненіших кроків вперед, не дивитись назад і жити те життя, яке вона живе, ще яскравіше, ще щасливіше і з таким добром.
Щоб в неї завжди мрія реалізувалася в житті, щоб вона з кожним роком ставала все сильніше і сильніша, і жіночого великого щастя.
Завжди бути на хвилі успіху, здоров'я, щастя. Я тебе дуже люблю.
Завжди залишатися собою, посміхатися, бути такою, як вона є, і любити в першу чергу себе.
Ми тебе любимо, ми дуже цінуємо те, що ми з тобою знайомі. І справді хочеться, щоб побільше було таких професіоналів в своїй справі, як ти. Цілуємо.
Щастя, здоров'я, здійснення всіх задумів, Ну і всього найкращого.
Я дуже рада, що мене життя з тобою звело, що я з тобою знайома, щоб ти завжди так само посміхалася, була такою життєрадісною і несла світло в цей наш світ. Мирного неба нам над головою.
Не зупиняйся. По відношенню до мене ти проявила бажання поділитись. Це насправді тобі не створить в майбутньому конкуренції, а додасть однодумців. Тому рухайся в цьому напрямку, це дуже круто.
Не втрачати цього запалу, вогню. Класно спостерігати, як вона цим займається і вона цим живе.
Здоров'я, щоб вона була щаслива, кохана, любима.
Радості тобі в житті. І нехай тобі все вдасться якнайкраще. В тебе все і так є найкраще, але буде ще краще, краще і краще.
Люби, будь любима, кохана.
Оксаночка, ми познайомилися в цьому році з тобою, тому е, я бажаю, щоб цей рік був е, знаменним в твоєму житті, а наступний ще більш яскравішим е, такими подіями і зустрічами з такими людьми, як ти. Я, я тобі бажаю таких людей, як ти, е, щоб вони були поруч, супроводжували, підтримували, розуміли, е, жартували з тобою, щоб в твоєму житті було багато любові, радості, сміху і гарних емоцій. Ти чудова, красива дівчинка, я тобі бажаю надихатися кожного дня і кожного дня жити це життя в задоволенні.
Я тобі бажаю, щоб в тебе, в твоїх планах, в твоїх задумах все виходило. Вірю, що в тебе то вийде. Я вірю, що люди, які біля тебе, вони тебе в тому підтримують, вони тобі допоможуть, і щоб ви всі разом росли, і щоб ви, я не знаю, ви хочете захопити світ, окей, най так буде.
Щиро бажаю ріелтору майбутнього хороших клієнтів майбутнього. Це таких, які будуть цінувати і поважати твою працю і платити хороші комісійні.
Я тобі бажаю надзвичайного натхнення, я тобі бажаю сил, наснаги, щоб тобі хватало і на родину, і на роботу, і на свій розвиток.
Ти крута. Будь такою, як ти є, це все, що насправді варто було б побажати.
Я бажаю тобі завжди залишатись такою позитивною, красивою, щасливою жінкою. З жінкою я бажаю тобі великого кохання, добробуту твоїй сім'ї і надзвичайного крутого успіху твоїй агенції.
Нехай всі твої мрії сяють так, як то світло. Будь здоровою, щасливою. Нехай в твоєму домі завжди панує радість, любов і затишок. Нехай твої мрії втілюються в життя. Нехай вони будуть сміливими. Не бійся нічого, в тебе завжди все вийде. Ми тебе дуже сильно любимо.
Оксана, вітаємо тебе з днем народження, бажаємо всього-всього, всього найкращого. Будь щаслива, вот, вільній Україні.
Оксана, з днем народження.
Вітаю тебе, зірочка, сіяй.
З днем народження, Оксано.
З днем народження, Савула.
З днем народження.
З днем народження тебе, Оксаночко.
Це я розумію, нормальні люди приїхали, розумієш?
Скажи, ну я вмію.
Привезли випити, що хороший келих, не пластик, а дороге.
О, Боже, дівчата, слухайте, ви такі молодці, то добре.
Скажіть мені, будь ласка, хто це Оксана?
Ти не знаєш Оксану? Та як? Ти знаєш Оксану?
Прізвище.
Савула!